Інтернет грає щоразу більшу роль у виборчих кампаніях і взагалі в житті українців. Тому не випадкова увага глядачів до рубрики «Тренди Фейсбуку та блогосферу», яку представляє Юлія Куценко. Це, як завжди, дуже цікаво.
Вітаю вас! Це тренди інтернету. Цього тижня ми покажемо вам найцікавіше з того, чим захоплювалися і що дивувало у блогах та соціальних мережах. Цього року громадяни України як ніколи відповідально поставились до виборів. Наприклад, щоб не виходити з теплої квартири, прямо в інтернеті можна випустити емоції і віртуально поборотися із корупціонерами. Вони ховаються від вашої ялинки, але марно. Що ж до суто візуальної агітації, то вона вийшла аж занадто похмурою та однобокою. Рух «Чесно» розповідає у коміксах, як знищити політичних упирів. А проект «Електуал» закликає піти проголосувати, щоб дати бій царству мертвих в Україні. Цікаво, що цю ж тему боротьби живих проти зомбі використала і партія регіонів у Луганську. Тільки тут все навпаки. У ролі сил добра і світла ПР, а опозиція полює за безневинними людьми. Ви здивуєтесь, але цей ролик у стилі наїв або радше примітивного мистецтва крутять по обласному телебаченню. Ну і щоб закрити тему виборів, ще одне відео про необережного політика, який лається у телекамеру. Ужгородський кандидат у народні депутати Павло Чучка не Михайло Добкін, але також став зіркою інтернету. А все тому, що помічники і йому текст написали по-дурному.
За спиною авторитетних лідерів ховаються вчорашні активісти, есдеки, янучари, кучмісти. Це обман ужгородців. Так не має бути, це неправильно. Тому ми сформували свій список, який сформували, що в мене зуби.